Ось так ось ворота металеві від морської води просто розсипаються. Якщо видно. Все розсипається. Ось такі гарні будинки. 10 чи 12 поверхів. А ось там море впереді. Я знімав. І вулиці дуже протяжні. Вони довгі-довгі. Ось так. О, а ось це такі машинки, це такі таксі. Ось, не знаю, декілька кілометрів ви за 25 центів просто проїдете, за 20 центів. Вони тут постійно бігають. Кому куди потрібно. Ось так от. Добре, йдемо далі. Ось такі вузькі вулиці із високими будинками. Балкони тут дуже гарні. Спробуємо показати їх. Ось які вони різноманітні. Всі різні балкони, різні домбудівлі. Трохи незвично, тому що будинки дуже високі і близько один від одного. Не знаю, як вони це. Як для них це. Для мене це дивно. Добре, йдемо далі. Так, хочу ще вам показати ось такі ось ці їхні. Ось цих таксі дуже багато і тук-туки. Оці жовті, теж багато їх тут. Вони всі катаються. Так. Це досить дешево показати.
Зайшов ще на одну вулицю. Це вже потрохи більше. Дві сторони у них є. Ось зараз проходжу біля магазинчика рибного. Ось він так виглядає. Такий гарний. І ось рибка морська, свіжа. Не знаю, що це за карасі морські. Ось тут ось така ось є, теж якась риба. І креветки тигрові великі. Вони виходять десь 5 доларів за кілограм. Можливо, купимо сьогодні собі їх. Приготуємо. Добре, йдемо далі. Сюди далі по вулиці. Ось тут такий магазин є з живими курами. Так от. Тут є качки. Ось так він виглядає зсередини. Скоро вони, напевно, їх тут зразу і розділяють і продають людям. Зразу живі. Так, а ось вони вже в цьому. Ось так. Добре. Йдемо далі. Це під'їжджає найстаріший двохетажний трамвай у світі. В місті Олександрія. Ось він під'їжджає. Біля нього. Передумали кататися. І за ним ще один прийшов. Добре, йдемо далі. Це ми зараз на набережній центра міста, даунтаун. Рибу ловлять люди. Ось воно йде так полукругом. Ось там цитадель знаходиться. А ось з цієї сторони знаходиться Олександрійська бібліотека нова. Зараз, напевно, піду туди. Ось який гарний будинок.
Гарненький такий будиночок. Зараз ми підійшли до бібліотеки. Ось вона знаходиться тут. Але вона працює лише до 2 годин, так що вона зараз закрита. Спробуємо іншим разом зайти, показати. А футуристична будівля. Це читальний зал. Там знаходиться 8 мільйонів книг, але вони всі зберігаються під землею. Ось так. Зараз ми підійшли на кафешку на набережній. Дивіться, як чудово, як тут гарно. Воно так тягнеться ось вздовж. Вздовж набережної. Вітер, тут волни досить великі. Це не в Червоному морі, там нема таких великих хвиль. Ось з іншого ракурсу трішки, ось як вона виглядає. Це стеля, і вона вся стекляна, тому що це читальний зал, як я казав. І там просто багато світла. Не знаю, я ж казав, якщо вдасться, то я туди ще попаду, покажу вам, як воно є внутрі.